Нарешті ми отримали нову партію, і, дівчата, я хочу зізнатися вам, що я допустила велику помилку. Чомусь мені вирішилося, що я розумніша за хіміків, технологів з фабрики. Цей продукт б'є всі можливі продажі. Після крему Ренова довкола очей це ваш улюблений продукт, але я вирішила його вдосконалити. Не дивлячись на те, що в ньому є безліч розкішних компонентів, масло шиї, олія виноградних кісточок, абрикосових кісточок, масло зародків пшениці. Не дивлячись на те, що там є вітаміни А, Е, С, я вирішила, що цього недостатньо і треба збільшити кількість олій. Я позвонила на фабрику і наполягла, щоб вони це зробили. І вони зробили. І ми отримали партію довгоочікуваного крему для губ, але виявилося, що надмірний склад олій впливає на декілька дуже важливих компонентів. Я сама користуюсь стійкими помадами, і після нанесення крему для губ стійкі помади стали менше триматися, але це не головний нюанс. Не всі дівчата зберігають косметику в прохолодному приміщенні. Кожен живе в різних умовах, і ми побачили, що олії дуже скорочують термін використання крему. І я зізнала поразки, і нова партія, дівчата, вже стандартна, така як була з самого початку запатентована фабрикою. І головні відмінності то, що він запобігає появі кисетних зморшок. І я завжди кажу, мімічні зморшки довкола очей, коли ми посміхаємося, вони показують, що ми живі, і так може бути. А кисетні зморшки – це вже ознака віку. Я кажу, що крем для губ – це інвестиція в майбутнє, тому що коли в нас вже падає зір і повіка вже така трошки несвіжа, ми ставимо візажисти, ми ставимо як візажисти два акценти – брови і губи, тож збережіть собі губи.